Тобто це дуже високі якості повинні бути у посла.
Таке питання. От якщо такий розумний, то що такий бідний? От як так виходить, що ми все про Росію знаємо, от знаємо, що вони завжди обмануть, завжди підставлять, завжди не виконують договір. І все одно наступаємо на граблі, не можемо вибудувати стратегію спілкування з ним. Питання, це у нас дипломати не настільки професійні, чи це у нас отак от політики створюють таку обстановку, що дипломати вже нема треку іншого, доводиться робити, як робиться?
Ну, і історично ви порушуєте зараз дуже важливе питання, тому що ми тут класно всі розказуємо, які ми круті, що там на болотах взагалі нічого не було, а потім ми там прийшли, і от ми. Але треба визнати об'єктивно, що при тому, що ми такі круті і класні, а русські такі погані і огидні, але вони створили потужний, і тут це доречно сказати саме таким з негативним контекстом, державний проєкт агресивної, експансивної держави, яка завжди знаходить рішення для того, щоб втриматися на плаву, іноді ціною поступок, ну, своїм ворогам.